Юліан Фортунат Коссак народився тисяча вісімсот двадцять четвертого року у селі Нововісніч на етнографічних українських землях Галичини. Його родина шляхта, гербу Кос, із давнім українським корінням. Хрестили майбутнього митця у греко-католицькій церкві, і з дитинства він однаково добре говорив і польською, і українською. Освіту Коссак здобув у Василіянській гімназії в Бучачі, а потім закінчив юридичний факультет Львівського університету. Та справжнім його покликанням було малярство. Малювати він учився у Яна Машковського, а згодом великий вплив справив Пьотр Міхаловський. Молодий Юліуш був відкритий світу. У тисяча вісімсот сорок восьмому році він навіть став учасником революційних подій у Львові, а на Слов'янському з'їзді в Празі заявив: «Я русин з діда-прадіда». Художник багато подорожував і творив. Він жив у Львові, Варшаві, Петербурзі, але найбільше любив Галичину та Поділля. У його акварелях оживають подільські села, лірники, пастухи і сцени з народного життя. Водночас Коссак був майстром батальних полотен, зображав битви, козацькі походи, військових і гусарів. Його творчість – це поєднання історії і етнографії. Він ілюстрував картини Червоної Русі Владислава Завадського та народні пісні Галицької Угорської Русі Якова Головацького. У Кракові Коссак очолював коло мистецько-літературне і став однією з ключових постатей художнього життя дев'ятнадцятого століття. Його картини замовляли магнатські родини Жевуських, Дідушицьких, Гнівощів. Юліуш Коссак помер у Кракові тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року і похований на Раковицькому цвинтарі. Сьогодні його ім'я в історії одразу двох культур. Він був митцем, що вмів однаково тонко передати велич баталії і красу українського села.